Він мало говорив і все по суті. Не обіцяв багато і не брехав. Він просто був в її житті присутній і за це нічого геть не вимагав, а їй красивих слів не бракувало. Наслухана їх сотні за роки. Та щось завжди у серці оберталось, коли торкався він її руки. Вдягайся тепло. Той сьогодні їла, чого ти плачеш, сльози витирав. І обіймав, коли душа боліла і коли спала ковдрою вкривав. Отак у двох їх повела стежина. А що ще треба людям у житті? Любов це не слова, любов це вчинки, бо саме в них вся сила почуттів.